Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. За інформацією телеграм-каналу «Кремлівське щури», у ніч з вівторка на середу в глибокому тилу Російської Федерації сталося те, чого не очікував ніхто. Операція «Тіні вогню», яка увійшла в історію як наймасштабніший одночасний удар по стратегічних військових об'єктах. Мета операції – основне завдання – знищення резервних підземних арсеналів боєприпасів, паралізація спроможності РФ швидко поповнювати фронт, демонстрація тотальної вразливості навіть глибоких сховищ. Масштаб уражень, за даними джерел, атака вдалася в 8 напрямках одночасно. Використано 113 високоточних ракет, включно з модифікованими боєголовками, здатними руйнувати багаторівневі бетонні перекриття. Ціллю стали 8 стратегічних підземних складів у різних регіонах РФ від Поволжя до Центрального військового округу. Характер уражень. За свідченнями очевидців і витоками із місцевих адміністрацій, у підземних галереях почалася ланцюгова детонація боєприпасів. Деякі склади вибухали до 2 годин поспіль. Частину районів накривало димовими і хімічними хмарами. Під землею справжній Чорнобиль, пишуть телеграм-канали, пишуть про ядерний витік. Жертви і руйнування неофіційні дані станом на ранок: 589 загиблих і поранених, зокрема військові інженери, охорона об'єктів, працівники логістичних підрозділів. Частина людей досі під завалами. Евакуація ускладнена ризиком повторних вибухів. Реакція командування РФ: станом на зараз введено режим надзвичайної ситуації одразу в кількох областях. Об'єкти взято під посилену охорону військовою поліцією, Росгвардією. Наказано повністю обмежити доступ преси. Попри спроби приховати масштаби, соцмережі рясніють фото і відео вогняних стовпів. Причини ефективності удару аналітики припускають: атака здійснювалася у співпраці з внутрішніми агентурними групами, використано зовнішню розвідку партнерів України, що допомогла синхронізувати пуски по різних регіонах. Об'єкти довго вважалися невразливими. Саме це і стало слабким місцем. Стратегічні наслідки – найгірші втрати для РФ із початку війни у такому сегменті. Зруйновані десятки тисяч тонн боєприпасів і ракет, ліквідовано режим, резервні запаси ППО, артилерії, ракети та системи «Іскандер» і «Торнадо». Підготовка до нових наступальних операцій фактично зірвана на місці. Психологічний ефект: у російсько-політично-військовому середовищі поширюється паніка. Зруйнований міф про залізобетонні сховища. Силовики звинувачують одне одного в провалі безпеки. Звучать заклики до термінових переговорів або переходу до тотальної мобілізації. Висновок: операція «Тіні вогню» стала поворотною точкою війни. РФ вперше втратила одразу кілька стратегічних об'єктів у тилу. Довідка до здатності обороняти власну територію. Довіра зруйнована остаточно. Ця ніч довела: жоден бункер більше не гарантує безпеки. Кожен злочин матиме свою ціну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.